Незабаром Владислав, позивний «Гадюка» з 54-ї бригади, буде з нами на зв'язку. А чому? У зв'язку з тим, що потрібні автомобілі для бригади, для того, щоб іще завзятіше нищити окупантів. Потребують їх бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, які зараз воюють на Донецькому напрямку. І саме на це відкрили збір. Мета 600 тисяч гривень. Підтримати військових ви можете за QR-кодом, за номером карти, ви бачите їх на екрані. Давайте донатити разом. 50 і 100 гривень та навіть 10 наближають нашу перемогу. Владислав з'являється в нашому ефірі. Владислав, позивний «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Владиславе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я міцного.
Да, дякуємо вам. Щойно розповідала про легенду «Динамо» Владислава Ващука, який зараз служить Національній гвардії України. Скажіть, будь ласка, а ви в цивільному житті були ким?
За фахом в цивільному житті був маркетологом. Працював заступником директора з технічних питань виробничого підприємства до 22-го року.
Які? До 22-го року.
А після 22-го року приєднався до Ірпінської ТРО.
Я зрозуміла. І зараз ви будете допомагати мені вести збір на 54-ту бригаду, конкретно на автівки. А я всіх навіть до початку нашої розмови закликаю. Прокидайтеся, вривайтеся в збір для 54-ї бригади, давайте допомагати хлопцям. Збір на авто. Це безкінечна історія цієї війни. Машини потрібні і потрібні. Які були ситуації, коли ви в машини, які у вас були, не вберегли? Це ворожі FPV, це що?
Ситуації насправді дуже різні. Це від того, що автівка може банально зламатися на під'їзді до бойових позицій, да, і, на жаль, в такому випадку вона вже може бути вважатися втраченою повністю. Тому що все, що зупинилося перед лінією зіткнення або в безпосередній її близькості, да, ворогом добивається зі всього, що тільки можна. От, тому якраз історія з надійними автівками, історія з доставкою наших екіпажів на передові позиції, з логістикою, це дуже важлива історія. Автівки використовуються в різних напрямках. Це і евакуація бійців, це ротація наших бойових екіпажів, це підвіз продукції, БК, ну, відповідно, забезпечення.
Все, що зв'язано з логістикою, все, що зв'язано з ефективним веденням бойових дій, да, це автівки.
Закликаю всіх наших глядачів. Я розумію, що 6:45 на годиннику. У нас з Владиславом 5 хвилин на розмову, вже є перші 20 тисяч. Давайте зберемо хоча б шосту частину суми, яка потрібна 54-й бригаді, конкретно батальйону «Небесна кара». Владиславо, і у вас такий позивний «Гадюка», і у батальйона така просто фантастична назва «Небесна кара». А позивний то ваш звідки, якщо маркетологом були в житті?
Позивний мій пов'язаний з тим, що так склалося, що ще за часів захисту Києва, да, від повномасштабного вторгнення, командир посилав, ну, доручав мені такі завдання, на які не погоджувалося багато хто, і мені доводилося в дуже в тісних умовах переміщуватися. І от хлопці якби сказали: "Та ти повзаєш, як гадюка".
Отакої.
<laughs>
Отакої, оце історія. Скажіть, будь ласка, ці навики, які ви здобули тоді, обороняючи рідний Ірпінь, в батальйоні безпілотних систем, і навики, і професійність маркетолога вам зараз потрібні? Чи все життя помінялося категорично? Ви стали оператором батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади, і за ці 3 роки вам потрібні були геть інші навики, і ви їх розвиваєте, і ви їх здобуваєте?
Я можу сказати, що наразі війна перейшла в стан більш технологічної, тому якраз у війську потрібні люди з вищою освітою, в війську потрібні люди високоінтелектуальні, тому що нам є, в принципі, чим воювати, да? Є засоби, дрони і тому подібне, але потрібно також вміння цим всім користуватися. Якраз від інтелектуального рівня військовослужбовця залежить ефективність виконання ним бойових завдань. Да, тому що, наприклад, от є в нас дрон, да, він має дуже багато там компонентів, складових, да, тобто, щоб бути ефективним на полі бою, треба все в ньому знати досконально.
Так. Так.
Да, і окрім того, ще вміти как би користуватися бойовим БК безпосередньо. Це у нас приклад скиду, да, на базі гранати F1. От. Ну, тобто війна вже не та, яка була ще на початку 22-го року. Війна вже більш технологічна і, відповідно, якраз ця технологічність потребує фахівців, які б могли опанувати професію оператора. І не дивлячись на те, що це може здаватися пересічному громадянину дуже легким заняттям, да, насправді ні. Тут людина має мати дуже багато різних навичок, тому що ми можемо використовувати ті ж самі мавіки, да, які нашими бійцями використовуються відповідно для ведення аеророзвідки. Але той же самий Мавік, якщо його переобладнати системою скиду, да, то він вже автоматично перетворюється в нас якраз в те, що несе ворогу безпосередню смерть. І я думаю, що багато хто з телеглядачів бачили, як це виглядає на камері, да, ну, тобто на відео. От. Тобто є чим воювати, але всім цим треба вміти користуватися, всім цим треба вміти, скажімо так, доставити все це для ворога.
Це ще таке останнє ви в руках тримали. Владиславе, це ще таке останнє ви в руках тримали. У нас вже є 60 тисяч гривень, ми скоро будемо закінчувати нашу роботу, але такого нам ще в ефірі військовослужбовці не показували. Це що за частина?
Насправді це дуже-дуже страшна для ворога річ, це уламок. От, безпосередньо для ураження живої сили противника. Це річ, зроблена нашими волонтерами для військовослужбовців. От, і завдяки ній також, да, ми уражаємо особовий склад ворога, і дуже-дуже це ефективна штука. Ну, насправді багато чого є, це також для ураження особового складу ворога.
Ох.
От, якщо, звісно, ну, це відома, дуже відома історія, да, це вже, мабуть, бачили всі.
Да.
От, це безпосередньо для знищення техніки.
Це безпосередньо, коли глядачі каналу Рада вам допоможуть закрити збір на 600 тисяч, то ви підпишете від глядачів каналу Рада.
Да? От хто б міг уявити, що...
Глядачам каналу Рада, які зараз не сплять, які донатять, які ввірвались в збір батальйону безпілотних систем «Небесна кара» окремої механізованої 54-ї бригади і задонатили на зараз більше 70 тисяч вже. Всім вам шалена дяка, що ви не розгойдуєтесь і ви пам'ятаєте, що це не тільки війна Владислава, не тільки війна 54-ї бригади, інших хлопців, а наша і цивільних, і військових. Давайте тримати стрій. Владислава, я вам дуже дякую за службу. Я дуже вам дякую за те, що ви зробили цей вибір і захищаєте нашу країну.
Дякую вам і дякую вашим глядачам.
Дякую. Хай збір далі розженеться від сьогоднішнього ранку і швидко закриється.